Всім мирного вечора. Сьогодні я вперше збирав пилок. Поставив, ну, не на всі сім'ї, а ставив на самі сильніші сім'ї. І ось сьогодні за перший день вони мені принесли майже <laughs> 3-літрове відеречко пилку. Хтось каже, може, що зарано, а я вже думаю, що навіть трішки, можливо, вже там і за запізненням поставив деякі сім'ї, бо одні сім'ї нанесли більше, одні сім'ї принесли менше. Ось бачимо такий пилок, є світлий, темний і є біленький. Такий білий, я думаю, певно, це вже з абрикоси. З деяких сімей був темніший. Збирав як на донні пилкозбірники, так і на ті, ну, на навісні. А де ставив і ті, і ті в комплекті. Так, що хочу ще сказати. Ну, на перший раз, я думаю, що піде цей весняний, можна сказати, квітневий пилок. Залишу його, буду залишати для себе. Кожний пилок буду номер, ну, підписувати по місяцях. Далі ще йде день тепла і далі буде холод. Як я і скажу, що ставлю пилкозбірники тільки на сильні сім'ї. Середні і слабі сім'ї я не зачіпаю. Хай пилок носять для себе. Ось так, друзі, бачите, такий перший пилочок. Він такий якби ще жирненький, такий вологий. Ну тут на телефон він якби такий світлий, але насправді він такий жовтий, жовто-гарячий, аж такий аж сонячний, такий, більш близько до коричневого. Це я з двох сімей йшов на лісовому точку. Ні, не з двох, з трьох, да, четверту я не ставив. І решту збирав біля дому. Ось так. А ви вже розпочали збір пилку?